Село Сутківці. Державне підприємство «Дозвільне господарство Шарівка», яке входить у склад Національної академії наук України. Селяни не згодні жити по-старому. А саме, вони гуртом вирішили припинити дію договорів на земельні паї з аграрною компанією 2004 «Вітагро». Керівництво компанії не бажає втрачати такий жирний куш. І ось сам керівник. Власною персоною Петро Петрович Лабазюк. На новенькому авто Ford Ranger. Які круті номера. А ось і перший прокол Петра Петровича. Тоталітарно.
Все, давайте ми сьогодні раз зібралися, ми з вами проведемо це сьогодні тоталітарно, розумно, акуратно, про все проговоримо.
Тоталітарно поговорити. Тоталітарно можна. Але тоталітарною може бути тільки його аграрна компанія.
Знаєте, я не буду казати сьогодні абсолютно ні про кого поганих слів. Я сьогодні буду тільки говорити добре, тільки гарне і позитивне. Я готовий, ну, давайте так, давайте домовимося так. Я говорю, послухали, і потім по одному, хто має бажання, тоталітарно, ввічливо, знову ж таки, кожен виступить, кожного вислухаємо. Я постараюсь максимально надати відповіді на всі ваші запитання. Всі запитання, які будуть ваші, я на всі ваші запитання дам відповіді. Тому давайте я, з вашого дозволу, розпочну, а потім буду слухати всі ваші запитання. Добре? Дякую. Група компанії «Вітагро» сьогодні працює на теренах Хмельниччини в 8 районах. І працює вже не перший рік. Це вже на протязі 12 років ми працюємо. І працюємо на теренах Рівненської області, і на теренах Тернопільської областей. І люди йдуть до нас, і люди йдуть далі. Ми працюємо і заключаємо договори з людьми, тому що люди нам довіряють. Я зараз далі розкажу, тому що у вас є якісь певні сумніви, тому що вам постійно хтось щось розказує абсолютно зовсім інше. Ми готові працювати і далі з нашими пайовиками для того, щоб відроджувати село, в першу чергу, відроджувати село, тому що сьогодні в селі живуть гарні, працьовиті люди. І я вам готовий сказати, що ми, наприклад, на Хмельниччині сьогодні є номер один по свинарству. Це 70 тисяч голів одночасного утримання свиней. Ми сьогодні є основними поставщиками великих м'ясокомбінатів України. І ми далі будемо це робити.
Дуже багато обіцянок, але мало дій. Про це компанія доказала селянам протягом багатьох років свого існування.
Фамілія у вас може, скажете, що тут фамілія вже напечатана.
А як? Звичайно.
Не може такого От покажіть договір.
Ну як не буде? Ну, хай покажуть люди, хто
25 років.
Вас це на 25. З Берегині.
Не на я його не писала, це людина, яка підпис не є.
Берегині, Не ваш підпис.
Ця людина казала, що і мій не підпис.
І написано 15 років.
Ну це ваш підпис?
Це не мій підпис, я вам показую, чого нема пропису, написано 25 років. Кінець кінця.
Давайте ви не
Ну це мій запит.
І з того, що люди мені надали матеріалів Берегині, як вони укладали договори на 5 років, а з'явились на 15, на 35, я зроблю депутатський запит до правоохоронних органів,
На 25 і на
Два запити.
і щоб вони зробили перевірили.
Два запити. На ту компанію і на ту компанію, і на ту.
Даний факт,
Два запити обов'язково робіть. Ви не забувайте слова перед громадою тих людей, які вас
Я просто
Ви як голова
обирали.
абсолютно правильно.
районної ради, ви
Я тому тут
Угоди постійно підроблялись, йшло нагле шахрайство.
це договір укладався в 10-му році не мною, а Берегині.
Що там було 5, що тут не я? Що там було 5? То й
Ага.
Ну я
все, всі
Ну
за що його ні,
правильно.
правильно.
не мною.
А во, бачите, який договір?
Я відповідаю за договір.
А во, бачите, який договір люди дали? Бачите, який? І на руках у мене договір. Там вже нема нічого.
Там не підробиш.
Де ви бачите щось прописом? Ну, що заповнити прописом?
Отак як вносили 5, 15, 25, 35.
А во, а як, бачите? Ну є цей договір і є цей. Є різниця, правильно? Ну є.
Це договір. Ну, де тут зміни написані?
Я це о 15 років, що, де воно?
Ну,
І ви подивіться, що тут зовсім, бачите, п'ятерочка одної була ручкою, а одиничка вже другою, подивіться.
не я ж його вам в 58-му році не я вам його підписував.
Я понімаю, що ви, ну, правильно, то для чого людей обманювати?
Ви, браха, совість маєте, тому що ви маєте роботу, а люди остальні що? Бидло?
На сьогоднішній день я вам скажу, що договора, саме основне порушення — це те, що на сьогодні договора не видані людям, як це потребує законодавство, це договора укладаються у трьох примірниках, один залишається в компанії чи фермера, який заключає угоду, який є на даний час орендодавцем, орендарем, а один екземпляр в реєстраційній службі і один людям на руки. Це не було зроблено, тому і, в принципі, тут порушені права пайовиків. Також, як виявилося, що договора люди укладали на 5 років, іншими ручкою чи там дописані, і це видно неозброєним оком, що дописані цифри 2 і в тому числі 3, 35 років. Ну, звичайно, це обурює людей. Їхні дії відносно згідно чинного законодавства я пояснив. Згідно умов договору, дані договора самі пайовики подають в суд. Так як ми є правовою державою, я думаю, що тільки в судовому порядку, згідно умов договору, це можна буде зробити. Ще ті, значить, питання, які задавали люди, які їхні дії, от сьогодні вони там вирішують, як колективно їм діяти. Звичайно, якщо є факт підробки документів, мається на увазі договорів, і вони будуть, звичайно, це вже робота правоохоронних органів, я думаю, що вони будуть звертатися для того, щоб і в суд, і в правоохоронні органи щодо розгляду даного питання, тому що дана санкція даних статей передбачає статті це Кримінального кодексу, шахрайство і підробка документів.
Каже депутат обласної ради Шутяк Андрій Васильович. На зібранні мешканці села Сутківці одноголосно вирішили подати колективну заяву в суд на аграрну компанію «Вітагро». Люди, не чекайте допомоги від когось. Робіть щось самі. Міняйте себе, тим самим зміните країну. Громадський контроль.